Добрий день, шановні друзі, шановні колеги. Мені складно виступати після Василя, Василя Григоровича Романчишина, але та тема, яка сьогодні прозвучала, вона дійсно на сьогодні дуже-дуже актуальна. Ми зібралися в час, коли мистецька освіта переживає не етап оновлення, а, будемо чесними, кризу державного управління, що подається під виглядом реформи початкової спеціалізованої мистецької освіти. І почалася так звана реформа ще в далекому дев'ятнадцятому році, коли Міністерство культури запровадило пілотний проєкт в двадцяти шести мистецьких школах. В чому він полягав, на жаль, крім міністерства і учасників цього проєкту, ніхто так і не дізнався. Відомо тільки, що до кінця вісімнадцятого-дев'ятнадцятого навчального року далеко не всі школи дійшли до завершення і чомусь до цього часу ніхто так і не зробив аналіз результатів пілотного проєкту. Історія початкової мистецької освіти в Україні – це історія становлення національних шкіл мистецького спрямування, створення традицій і високих професійних стандартів. Саме тому ми зобов'язані сьогодні вголос сказати, те, що зараз відбувається, не є реформуванням, це демонтаж системи. Що ж саме відбувається? Після нікого не зрозумілого пілотного проєкту в квітні дев'ятнадцятого року Міністерство культури видало наказ номер триста п'ятдесят два, яким затвердило типові освітні програми елементарного підрівня. В інваріантній частині навчального плану типової освітньої програми з музичного мистецтва для інструментальних класів години спеціальності скорочено до одної на тиждень. При цьому фахівці Мінкультури запевнили, що скорочення кількості годин не відбулося, адже сорок п'ять хвилин можна поділити навпіл і вийде два уроки на тиждень по двадцять дві з половиною хвилини. Темі скорочення годин було присвячено мультфільм, створений Міністерством культури, в якому роз'яснювалася суть реформи. В типовій освітній програмі запропоновано збільшити кількість учнів в групах музично-теоретичних дисциплін до п'ятнадцяти осіб, скоротити години предмету колективне музичення до одної на тиждень, не проводити зведені репетиції творчих колективів. Замість предметів академічного циклу сольфеджіо і музична література в освітній програмі елементарного підрівня з'явились нові дисципліни – музична грамота і практичне музикування і бесіди про мистецтво. Хочу звернути вашу увагу на те, що такі предмети відсутні в освітніх програмах мистецьких коледжів. З цих предметів не готуються фахівці, тому вони не можуть мати наступності в освітньому процесі мистецької школи.
На елементарному підрівні з переліку предметів в порівнянні з типовими навчальними планами зникли сольний спів і театральне мистецтво. Ці новації знівелювали художню багатовекторність і позбавили дітей можливості поступового розвитку, оскільки ці предмети з'являються вже в типовій освітній програмі базового підрівня. Тобто базовий рівень для вокалістів і театралів починається без підготовки на елементарному. двадцять другого березня двадцять четвертого року наказом двісті двадцять сім внесено зміни до положення про мистецьку школу. З незрозумілих причин з положення вилучено норму про наявність стандарту початкової мистецької освіти і необхідність його виконання, що не дає можливості закладам початкової спеціалізованої мистецької освіти набути статусу закладів формальної освіти, хоча така можливість передбачена статтями тридцять п'ять тридцять шість Закону України про освіту, прийнятому у вересні сімнадцятого року. В законі передбачено, що заклад мистецької освіти може бути віднесено до нульового третього рівнів національної рамки кваліфікацій. Як ви гадаєте, чи може початковий спеціалізований мистецької освіти працювати без стандарту? Яка була необхідність вилучити з положення необхідність виконання стандарту мистецької освіти? Це відбулося в двадцять четвертому році. Вилучено з положення і норму, яка дозволяла мистецьким школам працювати за наскрізними освітніми програмами. Ще шістнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року міністерство направило роз'яснення, до яких питань здійснення освітньої діяльності у мистецьких школах. В цих роз'ясненнях було зазначено, що мистецька школа може здійснювати освітню діяльність за власними освітніми програмами елементарного підрівня або наскрізні початкової мистецької освіти за видами мистецтв, розробленими без зарахування типових освітніх програм. При цьому звертали увагу, що власні освітні програми, розроблені без зарахування типових освітніх, можуть містити освітні компоненти та розрахунки годин на їх вивчення, визначені типовими навчальними планами, над якими, до речі, працювала велика кількість професійних керівників закладів мистецької освіти. Всі ці зміни подаються як реформування, але по суті це скорочення, спрощення і примітивізація. Це прямий удар по суті мистецької освіти, в якій саме академічна фахова підготовка була основною. Вже сьогодні рівень багатьох мистецьких шкіл опустився нижче гурткової художньої самодіяльності. З усіма новаціями, які вперто запроваджує міністерство, діти не отримують належної фахової підготовки, викладачі втрачають інструменти якісного педагогічного впливу. Мистецька школа – це не гурток, а місце формування музиканта академічного спрямування. Саме тому скорочення годин на спеціальності колективне музичення, збільшення учнів в групах музично-теоретичних дисциплін, зміна базових предметів академічного циклу сольфеджіо, музична література на поверхневі дисципліни музична грамота і бесіди про мистецтво – це втрата сенсу навчання. Наскільки мені відомо, вже сьогодні мистецькі коледжі під час підготовки вступної кампанії почали відчувати зниження рівня підготовки абітурієнтів не тільки з музично-теоретичних дисциплін, а й по спеціальності.
Паралельна реформа, паралельна криза реформи – це атестація. Друга складова так званої реформи – нове положення про атестацію, наказ Міністерства культури номер шістсот двадцять вісім. Це документ, складений без урахування специфіки, має формальні та непридатні критерії оцінювання, створює конфлікт нормативної бази, адже викладачі коледжів змушені атестуватися одночасно за наказом МОН номер вісімсот п'ять для викладачів загальноосвітнього циклу і за наказом шістсот двадцять вісім для викладачів фахових дисциплін, концертмейстерів, методистів. Можемо поспівчувати коледжам і ліцеям мистецького спрямування, які мають враховувати під час проведення атестації різні терміни її проведення, різні рівні атестаційних комісій. В положенні, затвердженому наказом шістсот двадцять вісім, всі тарифні ставки, кваліфікаційні категорії і навіть педагогічне звання старший викладач присвоюються тепер і підтверджуються атестаційною комісією закладу. Як ви гадаєте, чи не носить ознаки корупції процедура присвоєння або підтвердження всіх категорій педагогічного звання в одному закладі? Питання риторичне. І тільки педагогічне звання викладач-методист відтепер буде підтверджуватися і присвоюватися атестаційною комісією Агентства з питань мистецтв і мистецької освіти. Невже в агентстві краще за місцеві органи управління знають рівень педагогічної і методичної роботи викладачів? Чому така недовіра до місцевих органів управління? Разом з тим така безмежна довіра до керівників мистецьких закладів? Якщо за наказом вісімсот п'ять атестація проводиться щорічно, незважаючи на воєнний стан, то за наказом шістсот двадцять вісім за бажанням педагогічного працівника. За положенням вісімсот п'ять три рівня атестаційних комісій – заклад, місто, район, область, то за положенням шістсот двадцять восьмого наказу два – школа і агентство. Враховуючи зміни, внесені в наказ шістсот двадцять вісім, педагогічне звання викладач-методист може бути підтверджено через рік після підтвердження кваліфікаційної категорії спеціаліст вищої категорії. Уважно, директори коледжів, послухайте. Постає питання, яким чином проводити оплату праці педпрацівників, яким підтверджено кваліфікаційну категорію спеціаліст вищої категорії і який вже мав присвоєне або підтверджене педагогічне звання викладач-методист протягом року після того, як йому підтвердили вищу категорію. Якщо підтвердження цього звання атестаційною комісією агентства може відбутися тільки через рік, на якій підставі ми будемо сплачувати заробітну плату? Це абсурд, який створює правову і професійну невизначеність. Що ж нам потрібно робити? Шановні колеги, в червні і вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року наша громадська організація проводила мирні акції протесту під стінами Міністерства культури і Офісу Президента, в яких взяли участь відповідно в першому випадку більше трьох тисяч учасників, в другому більше п'яти тисяч працівників мистецьких шкіл з усіх областей України. Дуже жаль, що в той час нашу акцію не підтримали мистецькі коледжі.
Основними вимогами протестувальників були скасувати в наказі Мінкультури необхідність переведення всіх мистецьких шкіл на типові освітні програми з першого вересня, вилучити норму про те, що типова освітня програма є державним стандартом мистецької освіти, оскільки вона має розроблятися саме на підставі стандарту, скасувати або кардинально переглянути наказ шістсот двадцять вісім, залучивши до розробки критеріїв фахову спільноту, розробити адекватну нормативну базу, яка враховує специфіку початкової мистецької освіти, наступність із коледжами, права педагогічних працівників. Ці вимоги були озвучені під час акції, написані і підписані у зверненнях до Міністерства культури, Верховної Ради, Офісу Президента. До речі, з таким же зверненням до Офісу Президента, Верховної Ради і Міністерства звернулися провідні діячі музичного мистецтва. Підписи були Слава